Всім привіт! Ми пара Артем та Поліна.
Поліна, я Артем.
І за кілька хвилин ви побачите наш танець.
Крутой. Ну, звати мене Артем Мороз, я сержант двісті сорок першої бригади, досі на службі, і посада в мене соціальна та психологічна підтримка поранених побратимів. До речі, з Поліною якраз і ходимо по госпіталям разом, показуємо, що життя триває, не зупинилось. Потрібно мріяти, ставити цілі і йти вперед. І власним прикладом доводимо, що немає нічого неможливого.
Мене звати Поліна, я тренерка з танців та хореографиня. А, вже більше року ми з Артемчиком маємо наші заняття. Познайомилися завдяки студії Big Dance. На одному із заходів Артем прийшов як гість, як глядач і підійшов до засновника студії і сказав, що він хотів би спробувати займатися танцями. Коли, ну, було наше перше знайомство, я пам'ятаю, що я дуже сильно хвилювалася, бо це дуже велика а, відповідальність. Ну, ну серйозно, ну, я хвилювалася. Зараз я можу на місце поставити, а тоді я дуже <laughs> хвилювалася. І Артемчик, коли зайшов в зал, я побачила неймовірну а, позитивну людину, яка пройшла дуже складний шлях. Я відчула, як, наскільки ця людина класна, комфортна і відкрита до всього. Я йому безмежно вдячна за довіру.
З одного боку дуже просто, а з іншого, в силу фізичних можливостей, трошки складнувато. Звісно, приходячи кожного разу на тренування, навіть якщо і не виходить, ми кайфуємо.
Ну, це наш з Артемчиком вже другий шоу-номер. Перший багато хто вже бачив. Він такий достатньо емоційно складний, але в той же час дуже важливий. Такі історії вони мають бути. Я люблю дуже Гаррі Поттера, знаєте, там Дамблдор казав, що навіть у самі е, темні часи потрібно не забувати звертатися до світла. І наш другий танець, він про велику надію, про кохання, про надію, що дуже вже згодом кожен з нас зможе прогулятися по своєму улюбленому місту, по мирному місту з коханою людиною. Цей танець для мене, він несе надію, багато надії, добра, миру.
Мира.
І тому такий для мене також він дуже символічний. Він,
Він наш.
да. І я рада, що Артем зараз став одним з перших таких амбасадорів саме такої реабілітації через танець. І мені неймовірно приємно, коли я бачу, що він своїм цим прикладом заряджає інших навколо і що вже більше таких танцюючих пар.
Ми робимо свою маленьку таку справу. Перемоги нам усім.
Слава Україні!
Слава Україні!
Києве мій, як же довго я чекав. Києве мій, як за тобою я скучав. Києве мій, ми сьогодні разом знов. Києве мій, це любов.
Як же тебе не любити, адже ти в серці назавжди. Я можу вічно дивитись, як квітнуть каштани твої. Як тебе не любити, як же тебе не любити, адже ти в серці назавжди, адже ти в серці моєму навічно, Києве мій.
Києве мій, я у полоні твоїх чар. Києве мій, зірки на небі, мов той жар. Києве мій, в морі вогнів твоїх тону. Києве мій, I love you.